Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Андрій Нікончук служив у військах протиповітряної оборони ЗСУ, 29 років, з Волині. Мама рано померла, ріс з бабусею та братом. Після Революції Гідності приєднався до ЗСУ. Друзів заряджала його усмішка. Загинув 24 лютого 2022-го, захищаючи Київську ГЕС від ударів ворога. Віталій Скакун, позивний «Батон», 25 років, з Тернопільщини. Був зварювальником, любив малювати, читати пригодницькі та історичні книги. У 2019-му підписав контракт із ЗСУ. Загинув 24 лютого 2022-го, підірвав Генічеський міст, щоби перешкодити ворогу. Віра Анатій служила у військово-морських силах ЗСУ, 36 років, з Миколаївщини. Разом з чоловіком виховувала двох дітей. У 2015-му вирішила стати до лав ЗСУ. Служила на надводних кораблях. Загинула 24 лютого 2022 року на кораблі, в який влучила ракета ворога.